З метою популяризації творчості композиторів-аматорів фахівці управління культури облдержадміністрації та обласного центру народної творчості започаткували конкурс під назвою «Аколада». Таким чином вони намагались приділити увагу тим, хто дає життя музичним творам, але залишається у затінку.
Вони завжди якось так в закуліссі, непоказні. Там є виконавці, є музиканти, які виконують ті пісні, а вони пишуть тихенько, десь скромно, непомітно. І от е, протягом цього року ми провели, спочатку провели великий семінар, де зібрали всіх, кого е, могли запросити, кого знали з самодіяльних і професійних композиторів. Е, створили е, професійне журі, е, провели конкурс.
Крім того, метою конкурсу є виявлення найбільш обдарованих авторів, активізація їх творчої діяльності та поповнення репертуару музичних колективів творами місцевих композиторів. Цього року учасниками першого творчого змагання стали двадцять три композитора-аматора. Валерій Травкін з Житомира представив на розсуд журі два музичних твори «Житомирський вальс» та «Романс для камерного ансамблю» і посів перше місце у номінації «Інструментальна музика».
Я уже давно поставил цель улучшать композиторский почерк, играть больше, потому что в музыкальной школе больше связано было это с оркестром, меньше играл. То, что я занял первое место, я раньше тоже занимал места за песни. Там. Ну, мне хочется... Чуть я не заплакал. Я не думал, что я займу первое место.
Перемогу у номінації «Вокальні твори» здобув Сергій Ігнатенко з Бердичева. Володарем першого місця у номінації «Хорова музика» став Олександр Коляда з Бердичева, а у номінації «Твори для дітей» кращим визнано Олександра Стадніка з Коростишева. Дипломи лауреатів вручено також володарям другого та третього місця.
Конкурс композиторів, так, він говорить про те, що от те невичерпне джерело творчості, воно воістину невичерпне. І навіть оці останні події, які відбуваються, на жаль, у нашій державі, вони теж спонукають талановитих людей до написання нових творів. Що дасть сьогоднішня невеличка нагорода, скажімо, кращому композитору, вона, мабуть, з рук чи мене, чи Анатолія Говорадло, заслуженого артиста України, чи когось із інших людей, чи голови журі, скажімо так, вона, можливо, оцей момент не дуже важливий, але оця нагорода, вона важлива тим, що праця, творчість людини відмічена.
Увінчалася церемонія нагородження імпровізованим концертом композиторів, лауреатів конкурсу.